Всім привіт! Ну як, вже встигли пограти у перший Need for Speed, про який я говорив минулого разу? Якщо ж ні, ну у вас було багато часу. Ну і тоді настав час встановлювати вже нові ігри. Бо сьогодні ми з повною серйозністю, незламним козацьким духом та поганою, дуже-дуже поганою дикцією ведучого поспілкуємось про Need for Speed два. Поговоримо про історію створення, дізнаємось про нововведення порівняно з першою частиною та поспілкуємось про те, чому ця гра могла погубити E A та закрити франчайз Need for Speed для всього людства вже на другій частині. Ви дивитесь олдскули, а тому буде приємно та лампово. Пристебніть паски безпеки, подивіться у дзеркало заднього виду та поїхали! E A почала розробляти продовження гоночного хіта одразу після успішного релізу оригінальної Road and Track Presents the Need for Speed. Перше, що зробили розробники та видавництво, це відмовились від підтримки бренду друкованого видавництва Road and Track. Гра тепер виходила просто під назвою Need for Speed два. Друге, було прийнято рішення про створення більш аркадної гри, аніж спроби усидіти на двох стільцях, як це було з першою частиною її заграваннями із жанром аркади, так і з симулятором одночасно. Ну і третє, гра повинна була стати простішою для початківців, більш швидкісною та бути технологічною бомбою, щоб довести своє лідерство серед усіх ігор, не тільки автогонок, по графічному та аудіонаповненню. Ох, ну і най-най-найголовніше, розробники вирішили закидати гравців стилем та зробити гру дорого та багато, а не просто ще одним конкурентом серед конкурентів. Саме тому автомобілі, які були у грі, складно було побачити на дорогах звичайних міст. Ну, я не кажу про Україну, навіть у США. Тільки подивіться, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий Ferrari еф п'ятдесят, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий Lotus Elise джі ті один, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий Lotus Esprit і так далі. Гравці могли увійти у вітрину автомобіля, щоб переглянути цю саму машину, дізнатися її технічні характеристики та історію створення, а також слайд-шоу та коротесеньку відеопрезентацію кожного автомобіля.
Founded by the late Colin Chapman in nineteen forty-eight, Lotus is one of the most eminent forces in racing history and automotive innovation.
Воу-воу-воу, так, давайте зупинимося, я подякую всім людям, які допомагають проєкту ThanosX. Ви можете побачити їх зараз на екранах. Особлива подяка Танкер екс вай зі, Звероїду, Павлу М, ну і супер-мега новій патронесі Поліні. І також супер величезна подяка додаткова для Дмитра Володимировича та його дружини Дар'ї. Дякую вам величезне, поїхали далі. Серед конкурентів, що цікаво, записалась нова серія ігор Gran Turismo, яка була націлена саме на реалізм, а не шик, і Need for Speed два в теорії повинна була стати її повним антонімом, повним антагоністом.
Проблема з'явилася, ну, несподівано, тому що базових машин було всього вісім. Так, я все вірно сказав, всього вісім машин на всю гру. Це було навіть менше за першу частину. Компенсувати розробники захотіли цей мінус досить нечесним фаном. Так, при вводі пароля можна було пограти за велетенського динозавра, вантажівку тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року або ж за шкільний автобус. Та що там і казати, була дичина за типом велетенського брівна або ж стародавньої повозки. Ну і також деякі машини можна було відкривати вже у самій грі. Ганяти цього разу нам давали тільки по кільцевим трасам. Фішкою ж усіх трас були їх саме різноманіття. Так, тут була Австралія, Норвегія, Германія, Ванкувер, Греція, Непал, а також бонусний трек Monolith Studios, де ми бачили відсилання на парк юрського періоду, Той, хто біжить по лезу, або ж Зоряні війни. І так, знову тільки сім треків. Різноманітних, це точно, проте лише сім, без можливості їх якось змінювати або використання лише одного сегменту для спринтів. Гра виглядала якоюсь недоробленою, і це відчувалось не тільки через відсутність багатьох машин або треків. Ну і також були фейли, як, наприклад, відсутність чорної фарби для машин. Це була дикість. Додатково розробники вирішили повністю прибрати поліціянтів з другої частини гри. Тепер ніхто не заважав вам стрибати на великій відстані та таранити трафік на дорозі. Це... Ой, це було досить дивно, проте весело, проте, ну, весело для п'яти хвилин. Фізична модель гри була жахлива навіть для того часу, і вона поділялася на три режими – реалістична, аркада та дикий режим. Проте всі ці режими були майже одним і те самим. Для економії вашого часу просто відзначу, що все, що ви бачите зараз, це реалістичний режим, а тому можете зробити висновки самостійно відносно того, як швидко перевертався Ньютон у своєму гробу, коли вийшла ця гра. Тож так, Форсаж був не новатором.
Family, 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 family.
Ну і закінчуючи перерахування сухих фактів та теоретичного матеріалу, у грі були присутні три режими для сінглплея. Турнір – це була серія перегонів по всьому світу з накопиченням балів, одиночний заїзд, проста гра, ну і вибування, де після кожної гонки видалявся останній фінішируємий пілот. Так, після кожної траси. Тому треків тут було вісім. Це був дуже довгий режим. Що ж до графічних елементів, то на П К гра стала виглядати більш деталізованою та технологічною. Так у грі з'явилися елементи на дорогах, які треба було розбивати, як, наприклад, ці коробки з літака у Непалі, або рій саранчі в Австралії. Графічно гра виглядала, ну, Добре, максимум добре, проте не більше. А ось оптимізована вона була жахливо, через що її неодноразово критикували за це у своїх рецензіях та відгуках ігрова преса та гравці. Версія ж на PlayStation один теж була кращою за оригінал, проте через невисоку роздільну здатність гра виглядала як стандартна гра на PlayStation один. Красиво, технологічно, проте відчувалися неймовірні тісні ліміти для розробників. Проте, чого не соромно було демонструвати гравцям, так це звукового наповнення. Музика у грі була абсолютним хітом та запам'ятовувалась з найперших акордів. Так, тут не було ліцензованих треків, проте гра мала технологію зміни треку у певному сегменті траси. А через те, що ці самі сегменти змінювались швидко, то і треки були динамічними та драйвовими. Ну і яка тут була музика у головному меню? М-м. Саме ця технологія згодом стане фірмовою фішкою серії ігор і буде використовуватися в наступних релізах автоперегонів від E A. Це було саме те, що шукали гравці для гоночної гри. Гра була релізнута на PlayStation один та П К. Від консолей Panasonic та Sega Saturn було вирішено повністю відмовитись через їх застарілість внутрішнього залізу, та й, говорячи чесно, через маленьку долю на ринку консолей у світі.
Experience Sega Saturn's monster torque and parallel processing power. All the speed and handling you'd expect. And every inch a Sega.
Ну і в цій частині я хочу сказати, що у мене є і кіноканал, де я розповідаю про серіали та кіно. Тож, якщо вам це подобається, то посилання закріплено у першому коментарі та в опису до цього відео. Дякую вам велике. Цікаво, що обидві версії першочергово були анонсовані E A, проте так і не вийшли у широкий реліз. Вся увага була прикута до мастодонтів того часу. На PlayStation один гра вийшла тридцять першого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, а П К-версія через три тижні, вісімнадцятого квітня. Need for Speed два була зустрінута змішаними відгуками. Так, версія для PlayStation у загальному мала сімдесят один бал зі ста, а версія для П К оцінили у шістдесят вісім кома двадцять п'ять сотих відсотка. Існували значні розбіжності щодо поєднання в грі реалістичних і аркадних гонок. У Electronic Gaming Monthly Крей Куаява та Дін Хейгер критикували гру через те, що в неї легше грати, а тому вона менш реалістична, ніж її попередниця. Куджава додав, що грі додано занадто багато аркадності, яка просто не підходить загальній концепції гри, а занадто мультиплікаційна графіка не відповідає вимогам, оскільки вона руйнує реалістичне відчуття від керування цими справжніми екзотичними автомобілями. Версія для П К ж була сприйнята трохи гірше. Проблема полягала в тому, що гра вимагала швидкого, тобто дуже дорогого комп'ютера на той час, щоб відображати графіку на найвищому рівні. Рецензент для Computer and Video Games не оцінив поєднання суперреалістичних автомобілів, які їздять на фантастичних трасах, і вважав, що аварії виглядають і відчуваються неправильно. Підсумовуючи, головними проблемами гри стали аркадність, сукупність контенту та занадто шаблонний матеріал у фінальному релізі. Всі машини відчувалися майже однаково. Фізики не було і у реалістичному режимі, і в аркадному. Гра мала занадто мало контенту, її рятував тільки онлайн, який теж був у той час занадто нестабільним та погано оптимізованим. Розробники хотіли зробити саме веселу гру, проте вийшла вона більше тупою і в багатьох аспектах поступалася першій частині, що є найжахливішим висновком для будь-якого сиквелу. І розробники з видавництвом знали про весь хейт та критику стосовно випуску другої частини. Та й і не просто знали, а через півроку випустили справжню другу частину гри, такою, якою вона і повинна була бути на самому релізі Need for Speed два Special Edition. Гра вийшла у кінці року і мала у своєму складі три нових автомобілі. Це був Ferrari триста п'ятдесят п'ять еф один, Ford Mustang Mach три і Italdesign Nazca сі два. Чотири відкриваємо бонусні машини. Це був Bomber бі еф сі, еф зет ар дві тисячі, Ford Indigo та Tombstone. Ну а крім цього, нову трасу в Мексиці. Також була додана можливість проїхати всі траси у дзеркальному режимі або у зворотньому. Тож так, різноманіття стало трохи більше. Ну і найголовніше, творці додали підтримку графічного наповнення три ді еф ікс для власників сильних відеокарт того часу Voodoo. Різниця у грі з даною підтримкою та без неї ви можете побачити зараз на своєму екрані.
Розробники випустили Special Edition тільки для П К та обійшли стороною консольний ринок. Головна ціль була прийняти критику та виправити малу кількість контенту та графічне наповнення, яке не сподобалось багатьом гравцям та рецензентам. Ну а основні сили компанії були кинуті вже на офіційне продовження, а саме Need for Speed три Hot Pursuit. На думку багатьох, найкращу гру серії Need for Speed. Але, але, про неї ми поспілкуємось вже в інший раз. Ну і на сьогодні це все. Продовжимо ми вже наступного разу, де я розповім вам про прокляття ігор франшизи з парною цифрою, переосмислення усього концепту гри та й паразитування на одних і тих самих ідеях. Ну і на цьому все. З вами був Танос, це були Old School Need for Speed, і побачимо через пару тижнів. Special Edition.